Вітаю глядачів прямого. В ефірі «Репортер». Які новини на 12 годину. 60 дронів та балістичну ракету «Іскандер-М» запустили росіяни по Україні цієї ночі. Атакували з кількох напрямків, про це повідомили в повітряних силах. Українські військові знешкодили 40 ворожих безпілотників. Протиповітряна оборона працювала на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання ракети і 20 БПЛА на 12 локаціях у прифронтових районах Харківщини, Донеччини і Дніпропетровщини. Вночі та напередодні ввечері росіяни атакували Слов'янськ на Донеччині. Поранено жінку, її госпіталізували.
Доба в нашому місті. Вчора ввечері ворог двічі атакував Слов'янськ, БПЛА. Є, на жаль, поранена жінка, вона зараз в лікарні. А також вночі теж атака БПЛА типу «Шахед» нашого міста.
Росіяни вбили 5 людей на Донеччині за добу. Це ще 4 поранені. Жертвами агресора стали цивільні в Костянтинівці, Райського та Святогорівки. Противник атакував 17 населених пунктів області, били кабами і дронами, пошкоджені об'єкти інфраструктури, будинки та авто. Загалом понад 60 цивільних об'єктів. У 5 населених пунктах на Донеччині розпочалася обов'язкова евакуація родини з дітьми. Йдеться про Дружківку, села Андріївка, Варварівка, Новоандріївка і Роганське. За даними обласної влади, там зараз залишаються понад 1800 малолітніх. З небезпечних районів виїжджають літні люди і родини з дітьми. З собою мешканці забирають також домашніх тварин.
Брата з невісткою, вони виїжджають. Тривожно.
Обстановка трошки вже, розумієте, як ну, тяжола. І внучка в даний момент вона проживає в Дніпрі, дуже переживає, хвилюється. І бабушка, виїжджай, приїжджай до мене туди.
Попередньо ланцетом пізно ввечері росіяни вдарили по Вільшанах на Харківщині. Постраждало 4 людей. За даними прокуратури, ударний безпілотник влучив у подвір'я приватного домоволодіння. Пошкоджено будинок і гараж. Протягом доби росіяни обстріляли 2 райони на Дніпропетровщині. Під ворожим вогнем опинилися Нікополь, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Пошкоджені автомобілі і будинки. В Межівській та Покровській громадах виникло декілька загорянь. Потрощена інфраструктура. Обійшлося без постраждалих. Майже 150 бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті. Третина з них на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти штурмували на Курському, Північному та Південно-Слобожанському напрямках, атакували на Куп'янському. Наші оборонці відбили ворожий наступ на Оріхівському напрямку. На Придніпровському противник безуспішно спробував наблизитися до позицій українських військ.
Лиманському напрямку ворог атакував 32 рази, намагаючись просунутися вперед поблизу населених пунктів Карпівка, Зелена Долина, Колодязі та у бік Серебрянки та Григорівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 51 штурмову та наступальну дію. На Новопавлівському ворог 26 разів атакував наші позиції.
Після тяжкого поранення військовий Андрій Кобзар розпочав шлях відновлення у Львівському центрі «Незламні». Лікарі вже кілька місяців працюють над реконструкцією його обличчя. Найскладнішою стала реставрація носа. Його хірурги відновили заново з реберного хряща. Попереду ще кілька операцій, які, як нині почувається Андрій, дізнавалися наші репортери.
Військовослужбовець Андрій прийшов на черговий огляд у лікарів. У момент захоплення Херсона Андрій з дружиною і двома дітьми знаходились вдома. Родина залишилась в окупованому місті.
Я бачив, як армія Росії заходила, ну, в місто Херсон. То було незрозуміло, страшно, скажімо так, про таке не дуже хочеться згадувати. То постійні вибухи. Потім, ж кажу, ми то весь час окупації ми прожили в Херсоні. Там
Коли росіян вигнали з Херсона, Андрій перш за все вивіз родину на Хмельниччину. Там мобілізувався і пішов служити кулеметником.
їздила, ну, скажу, ну, польові посадки дуже цікаво, гай там, дуже гарно.
Згодом став офіцером-психологом у 33-й бригаді. Торік на Курахівському напрямку, згадує Андрій, вийшов по дрова. І в цей момент росіяни скинули керовану авіабомбу на будинок, де жили побратими.
Навантаження. Хоча мені було теж дуже... Тільки почув свист, ну, я зрозумів, що воно летить, але я не встиг просто дуже так зреагувати на то все. От, і мене просто викинуло там це, що було за, ну, подвір'я, там, з будинку, мене викинуло там просто в кущі. От. То спочатку я думав, що взагалі, що на цьому все закінчилось, тому що, ну, ти нічого не можеш, ти нічого не відчуваєш. Потім то відчуття, коли ти як виринаєш от з-під води, от, на поверхню, і, ну, в тебе болить все.
Уламками Андрію розтрощило обличчя, один пробив спину і зачепило внутрішні органи. Пощастило, що поруч були медики. Надавши допомогу, Андрія доправили у непритомному стані в лікарню у Запоріжжі. Отямився в іншій лікарні вже у Дніпрі.
Такі відчуття, ну, враження такої, знаєте, десь загубленості. Я просто розумів, що я в лікарні, ну, значить, якщо я прийшов до тями, значить все добре. Ну, мені було дуже важливо просто ще там подивитися на себе в зеркало. Ну, бо я просто розумів тоді, коли я надавав допомогу, просто бачив, що в мене щось сталося з обличчям, просто не розумів, що саме.
Півроку медики працюють над реконструкцією обличчя Андрія. Найскладніше відновити ніс. Його заново збирали. Щоб зробити форму, перегородку та крило носа, взяли хрящ із ребра.
Ну, почуваю себе набагато краще, ну, як мінімум. Все починалося, якщо казати в плані от те, що ніс, це от перша штука — це функціонал, друга штука — це, скажімо так, зовнішній вигляд, ну, тому що коли ти не можеш дихати носом, тебе все постійно пересихає, ну, тобто то не той ефект, тобто спочатку це все був саме от функціонал. Ну і от обличчя, саме от ніс. Тобто вже повністю склали, от, і, скажімо так, зробили, ну, майже як було до поранення. Ну, таким, як є, вже ніколи не буде, то прекрасно розуміємо, але вже набагато краще.
Операції успішні, говорять медики. Нині ж Андрія готують до наступної. Остаточно моделюватимуть форму носа. Далі працюватимуть над відновленням слуху. Андрій не втрачає оптимізму і віри, буде з оновленим обличчям і чутиме слова кохання від родини і слухатиме улюблену музику. Віталій Дорошко, телеканал «Прямий».
Нестандартне бачення руського міра представила художниця Анастасія Бас на виставці «Неволяшка», що відкрилася в Одесі. Традиційна радянська лялька Іван Покиван у поєднанні з артефактами сучасної російсько-української війни перетворюється на символ сьогодення. Першою роботою стала лялька миру з червоними зомбованими очима та страшним оскалом замість посмішки. Поруч робота «З нами Бог», лялька вдягнена у рясу і має хрест як символ християнської віри. Перед нею мила усмішка і усміхнена маска, а за нею замість обличчя чорна порожнеча, заповнена набоями. Ще одна лялька символізує балерину лебедя, щоправда, в її традиційній балетній пачці заховані кулі. Авторка пропонує по-новому подивитися на стереотипи, які залишилися українцям у спадок з радянських часів.
Це імперські наративи, які досі продовжують жити в нас, в старшому поколінні, в нас, в міленіалах. В мене вже є дитина, якій 5 років, і мені не хочеться продовжувати той самий розвиток несвідомого в моїй дитині.
За рахунок мистецтва ми можемо показувати всесвіту, що є зараз війна, що це саме, як ми її інтерпретуємо, перевтілюємо і як війна на нас впливає. Тому що війна змінила кожного по-своєму і на кожного вплинула.
Обійми бійців з рідними на пероні перед відправкою на фронт, наречена серед зруйнованих росіянами споруд, зустріч українських військових, які вигнали росіян з чергового села і звільнили з окупації мирних мешканців. Такі світлини розмістили у потягу, який курсує містами України. Нині зупинка в Івано-Франківську. Зробив знімки американський фотограф Говард Баффет, який документував російсько-українську війну з квітня 22-го року. Більше про мистецький потяг про війну розкажуть наші репортери.
На цих глянцевих аркушах не просто кадри. Це прощання солдатів з близькими перед тим, як вирушити на поле бою. Наречена, що стоїть у весільному платі серед споруд, зруйнованих російськими атаками, та сльози людей, які вперше за багато днів побачили українських військових після пережитої окупації. Всі ці історії об'єднує мистецький потяг, що курсує містами України. І цього разу він зупинився саме в Івано-Франківську.
Коли ти дивишся на фотографії, ти розумієш, от, ну, в нас тут доволі безпечно, можна сказати, і я, як такої ще жахів війни, ми тут в Івано-Франківську ми не бачили. І коли дивишся, ну, як люди це все втрачають, от просто от як на вокзалах, ну, коли вони, ти розумієш, вони покидають от просто те, що в них було. Це дуже важко.
У трьох вагонах розміщені світлини про незламність українців очима американського фотографа Говарда Баффета. Він провів 160 днів з квітня 2022 по грудень 2024, документуючи війну в Україні. 63 із них просто вздовж лінії фронту, де кожен кадр робив під звуки вибухів і свист снарядів.
Це виставка світлин, які Говард Баффет показав за кордоном для світових лідерів, що Україна на сьогоднішній день потерпає від російської агресії. Також це створено для людей, які не можуть відвідати на сьогоднішній день схід наш, побачити на власні очі війну і наскільки ми страждаємо. Люди відвідують дуже багато, особливо приходять у кожного, знаєте, різні емоції, кожен по-різному відповідає за це життя, тому що дуже багато приходить на зараз переселенців живе на території України на західній стороні, і вони бачать ці світлини, згадують свої міста, окуповані міста, в які вони не можуть повернутися. І на сьогоднішній день емоційно люди дуже тяжко виходять з цих вагонів.
Відвідувачі виставкою вражені. Франківка Дана зізнається, на ці кадри важко дивитися. Та попри тяжкі емоції, їх потрібно побачити кожному, щоб пам'ятати, заради чого бореться Україна.
Спочатку це було типу вау, щось таке, типу як виставка, щось таке унікальне в нашому місті. Ну, я не була ще в поїздах, там, де виставки. І, напевно, я до кінця ще не усвідомлювала, що тут, які тут картини навіть будуть. От зараз, коли я прийшла, в мене настільки ком в горлі.
У мистецькому вагоні працюють троє провідників, які зустрічають відвідувачів. Серед них Ольга. Для неї ці світлини не просто документальні кадри, а особистий глибокий біль. Війна змусила її покинути рідну домівку на Донеччині. Її містечко під Покровськом окупанти майже стерли з лиця землі.
Дуже-дуже мене вразили світлини саме Донецької області. Дуже. Я народилася в маленькому містечку під Покровськом в Донецькій області, місто Мирноград. Зараз мого міста майже немає. Але місто українське. Хлопці його ще захищають. Воно наше.
Ольга показує нам світлини, біля яких не може стримати сліз.
Це зруйноване місто Маріуполь. Це одна з така найболючіша картина.
Тому що Маріуполі дуже-дуже-дуже сильно досталося. Дуже сильно досталося. Там дуже багато людей загинуло, але, на жаль, тут немає світлини драмтеатру Маріупольського з написом «Діти» перед входом. Ще дуже-дуже-дуже людям і мені подобається оця світлина. Це світлина прощання, це Краматорськ. Дівчина, мабуть, приїхала до хлопчика. Звісно, видно, що він військовий, і це вони прощаються. Це місто Краматорськ, Донецька область.
Спеціально переобладнані вагони доповнені унікальним світловим і музичним оформленням, яке створює відчуття повного занурення в атмосферу знімків. Один із них облаштований як затишний куточок, де можна присісти, випити гарячої кави, пригоститися пряником та перевести подих від побаченого.
Приходять, беруть каву, прянички, кекси брауні, печиво, гарячий шоколад, різні чаї. Беруть, сидять.
Позаду вже понад 30 міст, які побачили цю мандрівну виставку. Наступним буде Ужгород. У Франківську мистецький вагон працюватиме до 16 серпня включно. Вхід вільний для всіх охочих. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал «Прямий».
На наш YouTube не забувайте підписуватися. Більше інформації оперативної на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями і дивіться далі Дар'ю Щасливу.